Під час проходження бойової служби загинув наш земляк, сержант Сергій Окомашенко. Чоловіку на початку травня виповнилося 56 років. 30 травня його не стало. Від імені усієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та від себе особисто глибокі співчуття рідним і близьким висловив міський голова Андрій Білоусов у соцмережах. За спокій душі героя помолилися на території Козацької церкви Пресвятої Покрови.
Сергій працював на Дніпровському металургійному заводі у Дніпрі. Був учасником АТО-ООС. Усі, хто знають його за життя, розповідають: він був чесним, порядним, надзвичайно добрим чоловіком, який любив життя та не зраджував свої принципи.
Він дуже добрий, завжди допомагав людям. І я дуже йому вдячна за те, що він захищав нас з внучкою. Він був дуже смілива, дуже активна людина. Ніколи, ніколи нікого не обідав, нікого ні. Достойне життя. І хочу сказати, що все одно победа буде за нами. Слава Україні і слава героям! Дякую міської раді за те, що допомогли людям все організувати. Дуже вам вдячна щиро.
Для багатьох Сергій був прикладом мужності та патріотизму. Герої не вмирають. Честь нашим землякам, які стали на захист свого міста та країни, бійцю вічного спочину, а родині сил пережити нестерпний біль втрати дорогої людини.